Ну, звісно, існують декілька версій. Тут на першому місці, без сумніву, є Ізраїль, і він вже поробив щось подібне. В лютому двадцять другого року вони наносили, ну, за твердженнями засоби масової інформації, ізраїльтяни наносили вже удар подібний по території Ірану шістьма безпілотниками. А на цей, цей удар приходився на захід країни, і от відповідь навіть свого часу, якщо пам'ятаєте, іранці нанесли ракетний удар по Ербілю, стверджуючи, що вони знищили там якісь розрахунки ізраїльтян. А, тому, в принципі, таке можливо, це не якась новина, це якесь, не якесь ноу-хау. А зрозуміло, що крім ізраїльтян це могли зробити внутрішні опоненти режиму, ті ж самі муджахідіни Хальк. Вони залюбки беруть на себе відповідальність за різні саботаж, теракти і інші дії, спрямовані проти конкретних представників режиму, які пов'язані, зокрема, з ядерною програмою. Ну і е, зрозуміло, що є оця версія Аль-Арабії про те, що це Сполучені Штати Америки і ще одна країна, але не Ізраїль.
Угу. А наратив іранський щодо протестувальників, він дещо змінився. Їх тепер е, у ЗМІ позначають як тих людей, які стали проти влади, які являються якраз силою тепер ополченською. І е, чи могли завдати цього удару безпілотниками по стратегічним об'єктам в Ірані саме всередині Ірану? Можливо, ті люди, які проти нинішньої влади і хочуть змінити систему?
Ну, да, я вже згадував Муджахідіни Хальк, це найбільш такий вірогідний е, спаринг-партнер е, для нанесення таких ударів. Цілком можливо, що ці дрони запускалися з території Ірану. Принаймні, я не бачу в цьому великої проблеми, тому що дрони, тобто вони можуть, вони не, не повинні бути там великими, їх можна принаймні скласти вже безпосередньо з деталей на території самої країни, запустити з будь-якого місця, з мобільних пристроїв і тому подібне.
Угу.
Тобто в цьому сенсі цілком можливо, що справді не було навіть ударів ззовні, да? Тобто це цілком можливо, що це були дрони зсередини країни. І а, от якщо порівняти удари по Ісфахану а, і згадати про те, що в цей же саме час повідомлялося про удари в інших містах, особливо на півночі Ірану, то можна, очевидно, припустити, якщо це, звісно, можна верифікувати, тому що тут також є дуже багато різної інформації, можна припустити, що це було зроблено безпосередньо от якраз учасниками опору.
Угу. А от про наслідки цих атак в іранських ЗМІ наголошують, що начебто вони все ж таки системами П П О місцевими збили дрон і уламки потрапили на стратегічні об'єкти, після чого відбулося займання. От якщо режисери зараз встигнуть нам, покажіть, будь ласка, відео цих наслідків на фоні вашої відповіді якраз, тому що там займання було немаленьке. Ми з вами, українці, знаємо, коли падають уламки, що може статися, і знаємо, коли падає справжній дрон і атакує стратегічний об'єкт, що після цього відбувається. То як ви можете проаналізувати і охарактеризувати ті пожежі, які сталися в Ірані?
Ну, от якраз ці пожежі мене викликають більше всього якби уваги, тому що що це наслідком чого ці пожежі були, тобто це недбальство або, скажімо, там падіння і удара дрону, це інше, тобто це потребує якоїсь певної верифікації. Але сам факт того, що от вся протистояння в Ірані вже набуває таких форм, воно таке знакове. Тобто це означає, що там від стрілкотні, як кажуть, переходять вже до високотехнологічної, високотехнологічного протистояння. Ну і цілком можливо, що тут ми маємо справу з зміною правил гри або спочатку зміни правил гри. А, і тепер об'єкт, іранські об'єкти на території Ірану будуть піддаватися системним ударам і з метою зменшення потужності Ірану, можливості його, його оборони. Да, і нас, звісно, в першу чергу цікавить ракети.
Угу.
Ракетний потенціал було б непогано, якби, скажімо, ці удари якраз припадали на склади ракет для того, щоб...
Угу. Пане Ігоре, а от, власне, сам Іран же ж у всіх ЗМІ вже позначив, що це, так би мовити, Ізраїль вдарив по їх об'єктам. Чи слід чекати тепер відповідної атаки у бік Тель-Авіву?
Ну, я думаю, що ствердження, це, це ж голослівне твердження, треба ж довести, що це дрони ізраїльські.
Ну, а вже ж, має провестися розслідування.
Ну да, у нас як ви...
Хоча про які розслідування можемо говорити в Ірані?
Да, да, да. Але у нас же ще є кейс, так сказати, казус іранський, то коли вони відправляють дрони, шахеди Росії, ті перейменовують їх в Іран, і Іран стверджує, що вони нічого не постачають.
Угу.
Да? Тобто в даному випадку вони наступають на ті самі граблі, тобто ніхто не зможе доказати, що це дрони ізраїльські, американські чи якісь інші.
Угу.
Бо деталі цих дронів приблизно однакові, що шахеди, що, що ці дрони.
Тому е, е, довести вони не зможуть. А, а якщо у відповідь вони спробують нанести удар по території Ізраїля, це, очевидно, ну, може розглядатися як абсолютно неприхований акт агресії з відповідними наслідками для Ірану, тому що я не думаю, що його системи П П О або Збройні сили готові до повномасштабної війни.
Угу. А чому ця ситуація стосується і нас? Е, от якщо ми розуміємо, тут атака була по об'єкту, де вироблялися безпілотники, які, власне, атакують наші території. От це ми вже позначили. Окрім цього, іще є якісь нюанси?
Ну, я думаю, що е, е, мова про те, що Ізраїль допомагає Україні, вона трохи спекулятивна, тому що Ізраїль е, реалізує свою програму, да, тобто своє, е, захист своїх національних інтересів.
Це їх виключно питання вони вирішують.
І, да, абсолютно, абсолютно. Я думаю, що тут, якщо воно співпадає, це тобто, в принципі, це нормальний, нормальний стан. Я безпосередньо ці удари, вони нічим нам особливо сильно не допоможуть, але через крок цілком можливо, якщо мова йде про розглядати ці удари як попередження.
Угу.
Як попередження іранцям в тому, що в разі, якщо вони не схаменуться, якщо вони не зупиняться і продовжать активну співпрацю з Москвою, і тим більше продовжать тему про передачу ракет, то удари будуть інші, дошкульні, і дошкульніші для іранців. Тобто це, так би мовити, частина торгів. Ну, от, і процес, зокрема, свідчить і заяви Ентоні Блінкена, який от якраз зараз на Близькому Сході, коли він, реагуючи на відмови Ірану від продовження переговорів по ядерній угоді, він заявив про те, що всі будь-які заходи, які зупинять Іран від ядерної зброї, вони зараз доречні.
Дякуємо за розмову, пане Ігоре. Ігор Семиволос був з нами на зв'язку, директор Центру близькосхідних досліджень. Про ті самі удари по військовим об'єктам в Ірані говорили ми.